Готово.
Так, друзі, привіт, вітаю вас. Рома Шевчук з МЛС Україна і у нас в гостях Людмила Фреяк. Я правильно вимовляю твоє прізвище?
Точно правильно. Всім доброго вечора. У нас вже вечір.
Людмила, номер один агент середовища МЛС Україна за кількістю проданих і зданих об'єктів 2024 року. Коли я побачив, що це Людмила, бо я її ніколи не бачив в списках, вона потихеньку набирала свої обороти, і в тебе виявилось найбільше об'єктів, які ти продала.
Угу.
Дякую, що ти приєдналася, дякую, що ти потратив свій час. Вітаю тебе.
Вітаю. Дуже приємно за представлення, приємно за увагу. Да, дійсно, там я теж бачила 12, 13 місце, кожен місяць, один місяць взагалі не було. Далі до кінця року більше, більше, і в кінці року такий результат. Коли ти написав, то я також не повірила, тому що я сама не рахувала свої продані об'єкти.
На того є МЛС. МЛС все рахує, все правильно, рівно, правильно підбиває. Я рахував тьма питань.
От.
Тьма питань. І не знаю, мені здається, що нам не вистачить 30 хвилин це вставити, вкластися, але я постараюся дуже швидко пройтися по цих питаннях і хочу почути твою думку. Мета оцих зустрічей, що я стараюся проводити з колегами, з професіоналами, з людьми, які є успішні люди, і я би хотів, щоб вони не боялися це показувати, тому що це є бренд, це є речі, які дуже важливі для нашої спільноти. І я наголошую завжди, нема різниці, хто скільки продав, хоч ти продав один об'єкт чи два. Мета рекламувати спільноту, рекламувати нашу систему, рекламувати колег, які роблять справді класну роботу. Тому ніхто не ображайтесь, якщо ви не є в топ-20 чи не є в нашому списку, це нема ніякої проблеми. Мета поєднати всіх в одне єдине ціло і показати, що ми є і що ми існуємо.
О, ой, секунду.
Звідки взялося Добре?
Все, добре. Не почула, перервався і звук, і відео ще раз. <laughs> Вибачай.
Звідки взялося агентство «Добре»? Чого така назва?
Чому добре? Ти знаєш, коли створювали, недовго думали над назвою. Перше, друге. Зараз кожен, хто приходить, вау, у вас так добре і так затишно. Тобто я розумію, що мені вдалося зробити те, що... Чому добре? Тому що добре стараємося працювати. Ой, добре працюємо, добре має бути клієнтам з нами, добре, добре виконуємо свою роботу і просто добре має бути в оселі, яку куплять разом з нами. Добрі спогади, добрі асоціації, ну, має бути добре все.
І в мене часто закінчується іноді фраза «все має бути добре, все буде добре». Тому якось воно так.
Хороше закінчення. Скінчилося добре.
Добре. Да, так.
Як довго ти працюєш в сфері нерухомості?
В грудні буде 9 років.
Вау. 9 років це вже є стаж.
Це стаж і це постійно. Це не було, навіть останні 4 роки відпустки не було. Ну, були там кілька днів, але великих не було, і це постійно, постійно не переключалося там на інші роботи чи на якісь інші заняття. Тобто це постійно, постійно.
Я слідкую за тобою в соцмережах, і я коли дивуюся, коли ти це все встигаєш. От для наших колег, для наших агентів, як ти, в тебе є якась система, ти працюєш з якоюсь системою, як проходить день?
Ти знаєш, то напевно, неправильно сказати, що не ні, ну, звичайно, курси, навчання всі ми проходимо, вчимо, це є, але немає саме такої схеми якогось відомої людини, по якій треба жити чи планувати. Починалось планування з того, що я аналізувала прожитий день, аналізувала кожних 30 хвилин, що я зробила. От є така практика, там кожних 15 хвилин, потім кожних 30 хвилин ти аналізуєш, що ти робиш. Тобто, чи ти їх не витрачаєш на якісь там гортання соцмереж, чи, ну, непотрібні речі. Тобто ти аналізуєш свій день. Потім кожен слідуючий день плануєш. Тобто в мене <laughs> планування, я ж мама трьох дітей, в мене планування навіть іде меню на слідуючий день. Тобто з вечора щось приготувати, щоб на слідуючий день не було, що ой, я щось не встигла приготувати, чи я не встигла щось там показати клієнту. Ну, планування. Схеми немає, просто все спланувати до найменших деталей. Так, якось.
Ну, знаєш, в ріелторстві у нас такий сценарій, що ти ніколи не знаєш, коли дзвонять і коли тебе попросять показати об'єкт. Ти реагуєш зразу ж, коли тобі клієнти дзвонять, чи ти їх якось постараєшся?
Я пробую, от я знаю, що у мене в такій-то, такій-то годині є вже справи. Я пробую клієнта попросити, або питаю перше, коли клієнту зручно, якщо йому зручно в той час, коли мені не зручно, ну, все одно змістити виходить, там, ну, плюс-мінус півгодини, година, або другу половину дня. Ну, у мене не було такого, що я сьогодні вам показати цей не можу об'єкт. Хіба що це вже 6-та година вечора, і, ну, не було. Ні колегам, вроді, ні клієнтам не було, що я сьогодні не можу показати.
В тебе є, наприклад, <clears throat> свої правила, з якими ти працюєш? От, наприклад, знаєш, деякі колеги, вони ще адаптуються до клієнта, слухають клієнта, наприклад, тебе є якісь залізні правила, за якими ти рухаєшся. Наприклад, ти знаєш, що от я бачу тільки що недавно я бачу твою історію про клієнта, який хотів продавати об'єкт. І ти взяла цей об'єкт в роботу чи не взяла? Що, наприклад, було, що він тебе не послухав, ти тоді йдеш і береш за його рекомендаціями, чи ти відставляєш цей об'єкт і кажеш, давайте, дякую, що подзвонила, але давайте до слідуючої зустрічі.
По ціні, чи це те, що вчора було, що клієнт хотів експертну оцінку і не знав, що йому саме треба? І каже, я подивлюся OLX, це вчорашня історія.
Так, давай. Так.
Ну, клієнт просто зателефонував, ми хвилин 10 розмовляли, і клієнту буде важко продати самому об'єкт, тому що він не розуміє між експертною оцінкою, яку потрібно для угоди договору, для договору купівлі-продажу, і він не розуміє, з якою ціною виходити на ринок. Ну, я не знаю, клієнт просто взагалі нічого не розуміє. Той клієнт, який по рекомендації звернувся, залишив ключі, взяли його об'єкт роботи, а з цією людиною, ну, він ще передзвонить, тому що, ну, дзвонить і каже, мені треба зробити оцінку, яку, для чого? І все-таки до кінця я не так і не поганий ріелтор, бо мені так і не вдалося йому пояснити, що експертну оцінку ви робите вже в кінці, а зараз вам потрібно ринкову оцінку. Хоча, коли я запитала, за якою ціною ви будете продавати, то він сказав, а що, тяжко подивитися в OLX і зрозуміти, по чому буде моя квартира. Тобто клієнт розуміє, але щось не до кінця розуміє. І да, з цим клієнтом не... А якщо стосується ціни, я вже зрозуміла, ой, це окрема тема.
Ну,
Чи брати за ціною клієнта, яку хоче покупець, продавець, чи брати об'єкт роботу, це глобально.
я кажу, люди, продавай мій об'єкт, я хочу 60 тисяч, а ти знаєш, що вони продаються по 50 тисяч. Як ти будеш з цим боротися? Як ти будеш це реагувати? Що ти мені скажеш?
Чи є в нього мотивація до продажу? Якщо він хоче попробувати, то...
По
А?
продажу.
Якщо в нього є мотивація до продажу, йому треба, але хоча якщо в нього є мотивація до продажу, то він все-таки прислухається. І навіть якщо він все-таки хоче, можна взяти за його ціною, якщо це не максимум 10 тисяч. Але з таким пояснити йому, що все-таки продасться і отримайте ви на руки 50, тому що є якась аналітика, за що продаються такі квартири, як у вас. Тому це те саме, як ну, він продасться за стільки, то ми можемо взяти на день, два, три, щоб не засмічував, не залежався об'єкт на ринку, ми можемо його взяти за такою ціною, якщо це кажу, не більше там 10 тисяч. Але ми будемо бачити по клієнтах, по руху, по людях, тому що об'єкт треба не продавати, а вийти в ринок і продати.
А не так, щоб він висів. Тому, ну, треба старатися якось внести. Але зазвичай, якщо клієнту є мотивація до продажу, він плюс-мінус прислухається. Ну, пару тисяч різниці там не рахується. А якщо треба спробувати, бо я б хотів продати маленьку квартиру і великий будинок купити, то це інша тема.
Дуже активно працює МЛС Україна, і у вас насправді вже на сьогоднішній день там є дуже багато інформації. Ти береш йому, наприклад, продані об'єкти, чи роздруковуєш їх і приносиш їх на зустріч, і кажеш: дивіться, ваш об'єкт продався за скільки-то, він подібний до цього об'єкту, подивіться, скільки часу продавався цей об'єкт.
Дуже.
Чи ти практикуєш таке, чи переважно...
Я практикую, але таке було, можливо, ну, кілька разів, що я іменно показувала, які об'єкти за стільки продалися. Зазвичай, якщо вже клієнт звертається, і ти все одно робиш аналітику, тому що на ринок треба йти з нормальною, з правильною ціною, то, ну, було кілька разів, що все-таки приходилось от по скрінах показати, що от така квартира подібна, вона продалася за стільки, стільки то було на ринку. Аналітика дуже потрібна штука, дуже потрібна.
Супер.
Дуже.
Як будуєш довіру своїми клієнтами? Тобто, знаєш, от в тебе там багато клієнтів, як ти з ними будуєш, що вони вертаються до тебе, до речі, звідки вони приходять? Звідки твої клієнти? Це реферальні?
Мені здається, зараз ні, мені здається, зараз відсотків 70 – це соцмережі. І рекомендації, що колись хтось звертався, мене порекомендували вам і вас, і
Тобто активність агента в соцмережах, то не то, що обов'язкова, воно обов'язково, вона життєво необхідна.
життєво необхідно.
Бо якщо ти нічого не показуєшся, тебе люди не знають, про тебе не чують.
Ну, так воно і є, тому що навіть якщо брати, я стільки років вчилась, стільки років вагалася вийти в соцмережі, і порівняно з тим, що було до, ну і зараз, звичайно, що більше користуються соцмережами, але як було до соцмереж і як вже з їх веденням, то проаналізувати це про відсотків 70 – це соцмережі і рекомендації.
Це дуже круто.
Це круто, це крутий показник, тому раджу кожному
Я недавно десь читав, що агенти, ну якась компанія там робила зустріч, вона робила якісь опитування, і вона попросила агентів, людей назвати двох агентів.
працювати в соцмережах.
Скільки вони попросили назвати агентів, які знають. І саме більше, що люди могли назвати, двох агентів, які вони знають. Насправді вони знали набагато більше агентів, але вони назвали тих агентів, які постійно крутяться в них на очах. Тому якийсь такий інструмент, який допомагає більш бути видимим, і люди тебе бачать, і тоді вони знають, що є агент, який постійно працює.
Да. Але все одно треба не забувати, що люди купують у людей. Тобто, не, ну, з мого досвіду я можу сказати, що не потрібно показувати кожен день об'єкт тільки.
Тому що і статистика падає, і не завжди клієнту треба нерухомість сьогодні. Йому, може, треба буде через півроку. У мене недавно була клієнтка, яка кожен день дивилася мої сторіси півроку. І вона звернулася і купила. Тобто, коли їй треба було, вона знала, куди звернутися, до кого.
От я бачу, ти багато викладаєш свою дитину, як вона тренується на конях.
Там двоє.
Так.
<laughs> Да.
Тому дуже цікаво.
Да.
І, напевне, можна підібрати клієнтів, які також цікавляться кіньми. Так, раз ми почали вже ту роботу з клієнтом, <clears throat> як ти будуєш довіру з новим клієнтом? Що ти для нього робиш?
Перше на зустрічі це спілкування, якісь спілкування однозначно, а потім вже в роботі ти, якщо це покупець, він розуміє, він відчуває, що ти йому не запропонуєш проблемний об'єкт. Я не знаю, як це відбувається, спеціальної техніки немає, що сказати два слова, розвернутися <laughs> і ще щось сказати. Тобто такого немає, але воно якось все, я не знаю, це, напевно, досвід.
Досить.
Чесно, хотіла би поділитися, я навіть не знаю, які слова я говорю, щоб клієнт мені вірив і був зі мною до кінця угоди.
Просто людяність, просто ти ставиш себе на їхнє місце, стараєшся зрозуміти, що вони хочуть.
До речі, це я не знаю, чи це плюс, тому що іноді мені здається, що треба не завжди так розуміти клієнта, не завжди ставити на своє місце, на їхнє місце, тому що ти на своєму місці, вони на своєму місці, але щось воно інтуїтивно виходить, що ти думаєш, входиш в його положення, ага, якби я була в його ситуації, там було б у мене 3 котика, 2 собачки і 3 дітей, і я би хотіла, що би я хотіла купити. А з іншої сторони, воно на такому рівні виходить знайти саме те, що їм треба. Я не знаю, чи це плюс чи мінус. Ну, для людей це точно плюс. Для людей це плюс.
Ну, я думаю, що в тебе були важкі клієнти?
Ти знаєш, вони є. І іноді, коли на угоді в одного нотаріуса...
Чим Я не розумію.
Що-що?
Я не розумію слово важкі. Як працювати з важкими клієнтами?
Звичайно, це просто приймати як досвід, тому що вони були, вони є і вони будуть, і чомусь чим раз тим більше стає їх більше. Правду кажу. І це є досвід, і це якась перевірка на твої знання, на твоє терпіння, на твої, да, знання в нерухомості.
Були важкі, як емоційно, да, емоційно було. Було і кажу, і є.
Зрозуміло. Я так швиденько стараюся вкластися в наші 30 хвилин, що може воно навіть трохи і не з'єднано. Що ти робиш для свого клієнта, щоб він міг тебе рекомендувати своїм друзям?
Я ніколи не пропадаю після угоди.
Клас.
Тобто він купив, йому треба ще щось, йому треба якісь контакти, в нього виникла якась проблема, вона та майже всі постійно, навіть не по проблемах, а по якихось питаннях. От Людмила, ви казали там за ремонт, поможете з ремонтом, да, ми допомагаємо з ремонтом, от ви то казали, от то. Навіть після поселення внутрішньо переміщених осіб телефонували, де педіатр, де в цьому районі, де хто є. Це перше. Друге, якщо є об'єкти в моєму супроводі, да, то люди, ну, бачать, що якщо вони за межами країни, і ти можеш тут їхнє майно здавати в оренду, дивитися, і все добре, <laughs> рік, два, ну, вони будуть багато теж рекомендувати.
Ми вирішуємо проблеми. Ми вирішуємо проблеми, і це треба людям постійно давати. Недавно до мене подзвонив мій клієнт і каже: Роман, а ти знаєш, хто може помалювати гаражні двері? Потім другий дзвонить: Роман, а ти знаєш, хто може зрізати дерево? Тобто, якщо ми будемо давати цю інформацію, будуть звертатися, тому що ми будемо приносити якусь цінність.
Да. Угу.
Ти їх додаєш в один єдиний канал, чи як ти це робиш? Це, в тебе є, наприклад, канал, задоволені клієнти, ти створила задоволені клієнти, додаєш їх всередину, і потім їх пишеш: друзі, знижка в магазині така-то 5%, кому треба, йдіть туди, дивіться. Робиш?
Ти знаєш, навіть на дошку подяки теж їх не почепила імена. Ні, немає чомусь ніде, до речі, слушна думка. Хоча б для себе дивитися і тішитися, от стільки в мене клієнтів нема. Нема і з відгуками не працюю. Це моя проблема. Всіх ріелторів, хто дивиться мене, недобре. Це треба працювати з відгуками клієнтів, бо я забуваю їх попросити залишити відгук. Позитивний чи негативний? Ну, позитивний тільки.
Наприклад, як в тебе було такі ситуації, де у вас, наприклад, не склалося, так? І ти тоді кажеш, дзвониш до цього агента, і ти кажеш: слухай, Роман, а чому ти мене не вибрав? Чому ти вибрав другого агента? У тебе було? Ти стараєшся виясняти такі питання? Наприклад, ти знаєш, про що я говорю? Про виклики, які попадаються в нашій роботі. Як ти на них реагуєш? Що ти робиш?
Я не поставила режим у літачку і був дзвінок. Тобто, якщо є клієнти, з якими в мене не склалося, тобто вони звернулись до іншого ріелтора.
Так, там до іншого ріелтора, чи у вас, наприклад, не склалося у вас продаж, чи ти стараєшся зрозуміти, де можна покращити свій сервіс, що можна, стараєшся зрозуміти, побудувати відносини ці назад, бо, знаєш, як ти губиш того клієнта, то його вже дуже важко вернути. Тобто, чи ти губиш цей зв'язок з клієнтом, чи ти вже будеш...
Якщо це клієнт, який звертався 2-3 рази, я не пам'ятаю такого, але якщо б це було, що він звертався до мене 2-3 рази і на четвертий він до мене не звернувся, ну це точно мій провтик. Ну, чогось він до мене ще раз не звернувся. Якщо це клієнт, буває ж у нас клієнт звертається до одного, до другого, до третього ріелтора на консультацію і все-таки вибирає не мене. Якщо я буду знати, хто це за ріелтор, я можу проаналізувати, чому він працює з ним. А якщо я не побачила там цей об'єкт, ну, не знаю, до кого він звернувся, то, напевно, неправильно, що я не аналізую, чому він до мене не звернувся. Або якщо я знаю, чому ми могли не домовитись, наприклад, по ціні, я могла не взяти той об'єкт.
Окей, зрозуміло. І ти потім думаєш, що ти могла б сказати йому, щоб ти йому предоставити. Може він, наприклад, навіть те, що я тобі казав, що якщо ти роздрукуєш, тому що в нас є цінна інформація, якої не має ніхто. І ти роздрукуєш, ти йому покажеш, ти з ним сядеш, і в мене адекватна людина просто буде по-іншому реагувати на все. Ну, це процес.
Процес. Треба подумати точно над ним.
Погляд в майбутнє. Що ти думаєш, які навички агент повинен мати і розвивати, щоб бути, я б сказав, затребуваним?
Бути психологом.
Психолог. Тобто курси на не помішають.
Ні, це так. Це те, що спало перше на думку, але треба вміти завжди вислухати клієнта, бо часто це вирішуємо проблему клієнта, да? Біль клієнта. Треба вміти чути і читати між рядків. Ну, тобто це точно психологічна точка зору, якийсь психологічний навик. Треба вміти продавати, треба, ну, то, що між рядків читати, це точно. Виручала і не раз. Чути, розуміти і читати.
Ти який перемовник? Ти строгий, м'який. Як ти робиш перемовини? Переважно.
Я терплячий перемовник. І часто переходжу на, ну, стараюся ті угли якось згладити, перевести в Ну, не те, що не в сміх, але в якийсь пом'якшити, тому що це без цього теж. От ще одна навичка ріелтора. Тому що коли йде розмова часто з покупець-продавець, ще якщо в них це перша якась угода в житті, і переживання, і багато моментів, тому не раз це теж спасало, коли зрізати гострі кути. Ще одна навичка потрібна дуже.
Як ти ставишся до конкуренції серед колег? Я не знаю, чи ти чуєш? Як ти ставишся до конкуренції?
Та не буде, тільки позитивно, як не буде конкурентів, то що, треба й навіть дивитися за ними, хтось дивиться за мною, я дивлюся за ними, я вивчаю, і треба слідкувати за конкурентами, це точно. То буде нецікаво, ну що, ну, <laughs> треба слідкувати і працювати.
І вчити один одного. Мені здається, що коли ми один одному вчимося, то навіть ми з тобою спілкуємося, я беру щось для себе, ти береш щось для себе. Навіть в своїй розмові ти щось...
Я ще приготую тобі питання.
Так, лишилось дуже мало часу. Я мушу спитати про МЛС Україна. До середовища, яке був в Чернівцях, ви працювали з порталів, кожен будує свої бази. Чи полегшила тобі твою роботу середовище, яке зараз працює спільнота Чернівців в МЛС Україна?
Мені полегшало, тому що навіть сьогодні була ситуація, треба вибрати об'єкти, і треба вибрати їх швидко для клієнта. До зустрічі там лишилося півгодини. Ти заходиш в МЛС Україна і ти розумієш, що тут, ну, хтось забув видалити, хтось, ну хай буде 90% це правдиві об'єкти. І ти не приходиш до клієнта з непонятною кількістю непонятних об'єктів, наприклад, якщо би вибрати в OLX, та? А ти приходиш і от показуєш, от реально на сьогодні є така кількість об'єктів по вашому запиту, і такі вони є. Вона дуже полегшила, якщо я за півгодини змогла підготуватись до зустрічі, так само аналітика. Ну, мені дуже корисний ресурс. Не знаю, це треба...
Чи важко тобі було, наприклад, почати працювати в середовищі? Знаєш, тому що багато агентів бояться почати, бо для них це все страшно, нове, страшне.
Ні.
Там пара кнопочок, я не знаю, де натиснути. Я не знаю, як знайти.
Та ну, це ж то саме, що ти подаєш на любу платформу з продажу нерухомості, дуже там Домрія, OLX, це... Домрія взагалі для мене зараз щось, коротше, точно не важко. <laughs>
Тепер питання. Чи ти продаєш більше об'єктів, коли, наприклад, є така чітка співпраця, знаєш, коли там середовище агентів, ми партнери, чи ти справді відчула, що ти продаєш більше об'єктів, чи насправді ти ще не відчула цього?
З МЛС вже я більше ж року користуюсь, мені важко порівняти, чесно. Але то, що там є колеги, є об'єкти, є... Та точно воно спрощує роботу набагато.
Добре.
Ну, а аналогів, я не знаю, може мені хтось з ріелторів зараз захає мене, але я не знаю аналогів.
Нема аналогів, немає насправді. Дякую.
Ну, може, я не знаю, кажу.
Хвалю себе.
Може, я не знаю, тому що я не є той ріелтор, який все обриває, все дізнається першим. Може, мені зараз напишуть, що є такий аналог, але я поки що не знаю, мені класно з ним працювати.
Так. Дякую тобі. Тепер таке питання. На твою думку, коли Україна виграє війну, куди зміниться ринок України?
Ну, точно не в гіршу сторону.
Не в гіршу сторону. Я думаю, тільки вверх, тому що нерухомість в Україні дуже дешева.
Не в гіршу сторону.
Неможливо ніякій країні купити квартиру за 50-60 тисяч доларів. Такого просто не існує. Тому я очікую, що буде шалений бум. Але треба виграти.
Ти знаєш, я зробила, в мене завтра буде тренінг на тему нерухомість. Я зробила аналітику за останні 10 років. Я була вражена, і я зроблю сьогодні чи завтра про неї допис. Настільки виросли ціни, і якщо вірити тим джерелам, на основі яких я робила цю аналітику, що воно ще навіть при теперішніх стабільних умовах ще піде до гори. І що ще таке було, що вразило, що за останніх півтора року ціни на однокімнатні квартири виросли від 10 до 15 тисяч доларів. От, це щось, це однокімнатні.
Так, це шалені відкоси. До речі, друзі, в МЛС України ви можете робити аналітику поквартирно, побудинно, дивитися рік назад, два назад. Головне, що там була інформація, що була ваша співпраця. Так, 12:30, так як я тобі обіцяв. Я тобі хочу подякувати за твій час, за те, що ти робиш для нашої спільноти, що ти приймаєш участь, що ти співпрацюєш, що ти твориш добро. В тебе добре, я думаю, що ти твориш добро.
Добре.
Я тобі додаю о, так само.
Боже, дякую.
І дякую за цей.
Дякую, Роман. Дякую за питання, дякую за відвертість, дякую за зустріч, дякую, що написав, то б я сама не додумалася. <laughs> Дякую тобі.
Все, тоді до зустрічі.
До зустрічі. Буду рада.
Па-па.
Пока.
Так, друзі, дякую вам. Всі, хто приєднався і хто буде слухати цей ефір. Хочу сказати, що МЛС Україна відкрита для кожного агента нерухомості України. Приєднуйтесь, додавайте свої об'єкти, співпрацюйте, діліться своїм досвідом, своїми навиками, приєднуйтесь і давайте продавати багато нерухомості, робити добро для наших клієнтів і допомагати їм вирішити їхні проблеми в сфері нерухомості. До зустрічі, па-па!